Друге питання — це таке враження, що влада хоче посилити мобілізацію зі знаком питання. Вчора, я вже розповідав, там вийшов Ющенко, розказав, що всі на Москву. Ну, крім його родини, але всі на Москву. Костенко, депутат, вийшов. Нікого не треба випускати, 18-22 не треба було випускати, всіх зі школи вчити, ну і всіх тримати в країні. То влада має вирішувати. Хоча, як на мене, ми вибирали депутатів, щоб вони покращували наше життя, а не погіршували. Потім Дикий вийшов. Кримінальна відповідальність за те, що не стоїш на обліку. Кулеба там почав розповідати, 18-22 це погано. І таке враження, що хтось змінює інформаційний простір, ну, якби говорить, що от війна навічно. А, навіть я таку фразу читав: ви більше не вірите в брехливі новини про завершення війни, але про це найбільше говорить Зеленський, <laughs> а не всі інші. Так? І от таке, знаєте, враження складається, що хтось змінює інформаційну повістку і хоче посилити мобілізацію. Чому? Тому що апогеєм цього всього стала стаття в «Українській правді» Казаріна, ну, це військовий журналіст, і він розповідає, що мобілізація – це, ну, якби виклик для Верховної Ради, якщо вони її не посилять, тобто вони провалять саме основний екзамен. Ну, а суть цієї статті, що якби от залишили сухопутні війська один на один з мобілізацією, партія ухилянтів настільки популярна, що і влада боїться з нею мати якісь відносини, і опозиція, ну, що це велика проблема, якби Верховна Рада має це вирішити, тобто посилити мобілізацію. І от що найцікавіше, пише Железняк і каже, що він там рахує статистику, і після того, як Зеленський зустрівся з депутатами, ймовірно, вони про це говорили, про посилення мобілізації, ще більше депутатів не готові голосувати за будь-які рішення влади, Офісу президента і Зеленського. Тобто зараз вже залишилось з них 170, 175 депутатів. Ну і всі фракції відваляться, тому що всі розуміють, що мобілізація – це настільки посилення мобілізації, настільки непопулярне рішення, яке їм хочуть нав'язати прийняти. Вони просто починають морозитись. І я думаю, кількість депутатів, які готові підтримати Зеленського, буде зменшуватись. І чомусь ніхто, розумієте, не говорить про мотивацію. От я говорив з військовим, 2000 євро в тилу зарплата військового змінила би ситуацію на раз-два. Ну і 200 тисяч гривень, наприклад, на бойових. І про це треба вести пряму чесну дискусію з Європою. Це має робити Зеленський, і депутати, і всі інші. От що треба робити. Треба мотивувати людей, а не змінювати інформаційну повістку і розказувати, що всі ухилянти, всі погані, випускати якихось людей, які кажуть, що все, всіх треба закрити, всіх посадити, всім посилити відповідальність. Ну, таким чином ви просто зменшуєте кількість населення в нашій державі. А треба збільшувати.